Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про два аромати від GUERLAIN. Підписуйтесь на мене, буду вам розповідати про ці аромати і про ще багато-багато класних інших ароматів. Перший аромат, про який я буду вам розповідати, це аромат, який називається FLORABLOOM Absolu від GUERLAIN. GUERLAIN я люблю дуже-дуже багато років, і я люблю і їх догляд за шкірою, я люблю їх косметику, я люблю їх метеорити, я їх колекціоную, у мене їх дуже-дуже класних багато, і вони дуже класні, і вони насправді працюють, люди, вони насправді працюють. І я також люблю їх парфуми. І розповім вам сьогодні про цей аромат ем, FLORABLOOM. І, і ви знаєте, по-перше, потрібно розпочати з того, що я завжди якось думаю, ну, чого вони так пишуть? Люди пишуть, о, у нього така стійкість класна, аж е, і неочікувана. А чого неочікувано, люди? А, то, що цей флакон, він схожий на флакон Aqua Allegoria, це не означає, що це одна і та ж лінія. Це зовсім інша лінія. Лінія Absolu – це зовсім інша лінія, яка вже була. Їх пере... переробили, їх перевдягнули. У них зараз пляшки, ну у них і тоді були пляшки схожими на е, Aqua Allegoria, зараз схожі ще більше, тільки у них більше такі яскраві, такі повні такі кольори. Ось, е, так що і у цій лінії завжди, завжди була класна стійкість. Тобто я не бачу зовсім ніяких проблем, це не Aqua Allegoria. Це зовсім інша річ. Ем, в цьому ароматі у нас є ноти, ем, одну хвилину, у нас є ноти манго, кокос, мандарин, тубероза, іланг-іланг, троянда, мірабіліс, пачулі, ем, ладан, мох та сандалове дерево. І, як на мене, цей аромат, він просто геніальний. Я вам зараз е, розкажу, чому я так думаю. Ви, коли його е, перше е, пшикаєте на себе, зараз ось у мене він є в пробнику, і я його напшикала перед тим, як робити оцей е, відос. Е, ви просто відчуваєте дуже активний пачулі, активний пачулі, зелені, активний такий мох, ладан, оце все. І потім приходить кокос, приходить оці фруктонезні, оці класні ноти. Чому, чому я кажу, що це геніальний парфум? Тому що, як на мене, незважаючи на те, що він, мені здається, він е, маркетується як парфум для жінок, е, це парфум і для чоловіків теж, бо є дуже багато чоловіків, які, о, яким подобається і кокос, і ананас, і манго, і вони просто е, соромляться носити ці ноти, бо вони, оці ноти, вони історично вони асоціюються з жіночими ароматами.
Ось, і ем, в цьому ароматі е, просто тут такий класний баланс є. Тут баланс оцих фруктових нот, які такі яскраві фруктові ноти, ем, екзотичні, і потім так раз, і у нас такий пачулі, що просто, просто зелений, дуже яскравий пачулі. У нас мох, у нас такий дуже яскравий ладан. І це робить цей аромат е, супер носибельним для чоловіків абсолютно. Більше я вам скажу, як на мене, чи, і саме через це, що тут є такий баланс, дуже класний. Е, тут же ж і троянда, і все, і, і все, але воно збалансовано дуже, дуже класно. Цей аромат не стає таким ароматом, який не можна, наприклад, носити до офісу. Не, не, не то, що кокосові аромати до офісу носити не можна, можна, звичайно, можна, але вони просто на, на, налаштовують на такий, знаєте, запрограмовують. Я десь на Мальдівах, я там десь п'ю коктейльчик, щось таке на Мальдівах, на пісочку, а не в офісі за компом. Тобто оце такі дуже яскраві пляжні аромати, вони зазвичай для офісу якось не дуже. А ось цей аромат і кокос, і манго, і все таки тропічний, але там тидиш, і у нас зелений пачулі, і ладан, і все так супер, і все воно так супер класно зблендерено. Як на мене, дуже класний аромат, дуже красивий. Але він надзвичайно, надзвичайно яскраво розпочинається. Розкриття у нього дуже яскраве пачульове, так що е, будьте обережні з цим е, відкриттям. Стійкістю цього аромата, слухайте, п'ять-шість годин один пшик цього аромату на шкірі стоїть. Так що супер класно, він, повторюю, це не аромат Аква Алегорія, це не ця лінія, це інша лінія. Ось, так що тут зовсім і не, не, не можу сказати, що я здивована, що тут така класна е, стійкість. І другий аромат, другий аромат це у нас Shalimar L'Essence. І якщо ви мене вже дивитесь деякий час, то ви знаєте, що я Shalimar не люблю. Я Shalimar не люблю, я Shalimar, ну, ніколи, в принципі, не любила. І через це ось кожен раз, коли я згадую Shalimar у відосах, на на мене так летить така хвиля хейту, що о, це такий аромат, ти його повинна поважати, ти його повинна знати, ти його повинна любити. Я, я завжди кажу одну і ту ж, ту ж саму річ. Я знаю, я поважаю, я, я розумію це, цінність, я розумію важливість цього аромату і вплив цього аромату на індустрію парфума, абсолютно. Я розумію вплив цього аромату на бренд, на бренд Guerlain, абсолютно. Але розуміти, знати, любити аромат – це не те саме, що носити його.
Е, тобто ем, не треба оці дві речі зміксувати між собою. Це не потрібно робити. Я знаю Шалімар, я дуже поважаю те, що яку революцію зробив. Він просто був оцим же ж перво, перше прохідником майже. Йому сто років Шалімарові. Але зовсім інше це його носити. Якщо вам не подобається аромат, не потрібно страждати і носити тільки тому, що він дуже важливий дуже, і дуже знаковий. І оцей аромат, я вам закріплю сюди дві, дві ольфакторні піраміди. Одна – це у нас класичний Шалімар, інша – це оцей Shalimar L'Essence, який вийшов до сторіччя Шалімару. Майже всі ноти, окрім одної, окрім ноти молекулярної Шалімара Essence, є в Шалімарі класичному. Е, я, якщо ви, ви не, не, не пригадуєте, я купувала два роки поспіль аромати, які Guerlain випускали, лімітована кількість у них була. Десь кінець літочка, початок осени, вони випускали аромати, такі чорні пляшки, чорні коробки. І я купила один аромат, і потім рік після другий, бо я просто, просто боялася, що я його вже не куплю. Оце коли я купила перший аромат, я його відкрила, бо дехтось казав, що це не як Шалімар, хтось казав, що це як Шалімар, але з додатком інших нот. Люди, це Шалімар, але з додатком інших нот. І якщо ви не любите Шалімар, як я, я його продала. Наступного року я купила Шалімар, я вже не пам'ятаю, що, що він був, з ваніллю. Е, і я е, купила його, і я його затестувала перед тим, як його відкривати. І я його продала закритим. Я його продала закритим. Е, жіночка купила з нашої фінської групи е, парфумів. І за ту ж саму ціну, що я купила, я їй е, його віддала, я навіть не збільшувала ціну, незважаючи на те, що на той момент їх вже не було у продажі. Е, це Шалімар, люди, це Шалімар плюс щось ще. І коли вийшов оцей аромат, хтось сказав, що не, це не Шалімар, це, хтось сказав, це, це Шалімар. Я, я вам кажу з точки зору людини, яка Шалімар не любить. Люди, це Шалімар. Це Шалімар, це набагато легший Шалімар. Це е, яскрава ваніль, не супергурманська, просто класна, солодка, красива, дуже-дуже лагідна, дуже затішна. Е, Плюс шалімарна база. Шалімарна база не така агресивна, не така анімалістична, не така яскрава, як класична база у Шалімара, але вона база Шалімара. Тобто, якщо вам це, якщо ви це запитаєте у, у людини, якій подобається Шалімар, вона скаже, да, це класний аромат. Я вам скажу, що якщо вам не подобається, як і мені, Шалімар, тестуйте його перед тим, як купувати. І не один раз. Два, три, п'ять, сім, десять разів тестуйте, бо шалімарна база вона є, і ви до неї доходите дуже-дуже швидко. Хвилин десять, і вона вже відчувається. Так що, і ви знаєте, я завжди люблю думати про аромати в такої, в, та, в такому форматі. Ось якщо мені аромат подобається, то я завжди хочу найбільшу пляшку, яка тільки може бути, знаєте, там сто мілілітрів, там сто двадцять п'ять. Цього аромату мені не потрібен навіть пробник. Навіть пробник для мене буде складно вибризкати. Тобто це Шалімар, це красивий Шалімар, це красивий, легкий, більш модерновий Шалімар, ванільний, який зроблений по канонам сьогоднішнім для е, смаку сьогоднішніх е, людей. Але це Шалімар. Так що хочу у вас запитати, що ви думаєте про нього, чи ви його тестували, чи може ви його вже купили, розказуйте, що ви там, що ви там <laughs> натестували, як він вам. Я, так, я вам бажаю доброго дня, доброї п'ятниці. Побачимось з вами в неділю. Па-па!